Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні поговоримо про метапневмовірус, який останнім часом набирає обертів і все частіше зустрічається у дорослих та дітей. Розкажемо, що це за вірус, як його розпізнати, які заходи профілактики вживати та які натуральні засоби можуть допомогти зміцнити організм. Що це таке метапневмовірус? Це респіраторний вірус, що викликає захворювання верхніх та нижніх дихальних шляхів. Найчастіше проявляється у вигляді симптомів, схожих на звичайну застуду або грип. Це нежить, біль у горлі, кашель, закладеність носа, іноді підвищення температури. У деяких випадках, особливо у людей з ослабленим імунітетом, він може викликати серйозніші ускладнення, такі як бронхіт або пневмонія. Чому він такий поширений? Сучасний спосіб життя – це вплив постійного стресу, недосипання, неправильне харчування часто призводить до зниження імунітету. Додайте сюди сезонні коливання погоди та підвищення навантаження на організм, і ви отримаєте ідеальні умови для поширення вірусів. Метапневмовірус передається повітряно-краплинним шляхом, тому в громадських місцях заразитися досить легко. Методи профілактики та лікування, гігієна та дистанція. Частіше мийте руки, особливо після відвідин громадських місць. Уникайте тісного контакту з хворими, провітрюйте приміщення та використовуйте зволожувачі повітря. Імунна підтримка. Намагайтеся висипатися 7-8 годин на добу, мінімізувати стрес і налагодити харчування. Корисні продукти з вітаміном С та цинком – це цитрусові, ягоди, горіхи, натуральні засоби, трав'яні чаї з протизапальною та відхаркувальною дією, шавлія, мати й мачуха, чебрець, розсмоктування рослинної олії в полості рота. Лікування при симптомах – пити більше теплої води, приймати вітаміни та не перетружуватися фізично. Якщо температура вища за 38 градусів і наростають симптоми інтоксикації, приймаємо протизапальні засоби. Ми пропонуємо комплексний підхід до захисту організму, фітозбори з натуральними травами, які допомагають підвищити імунітет та знизити запальні процеси, а саме номер 5 бронхолегенева система, 22 протизапальний, 24-й регулювання лімфи, 33-й регулювання імунітету, прилад Parkes Medicus з програмами для дихальної системи та адаптації імунітету, гербасорб – унікальний препарат, що допомагає при детоксикації, що дуже важливо при боротьбі з вірусними навантаженнями. Отже, Метапневмовірус – це не вирок. Головне вчасно зайнятися профілактикою, зміцненням імунітету та за необхідності грамотно підійти до лікування. Бережіть себе та близьких, стежте за своїм здоров'ям і не забувайте, що натуральні методи – це тут чудовий додаток до основного курсу, але не замінюють професійної медичної допомоги. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, діліться в соцмережах та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Ставте запитання у коментарях, будемо раді допомогти. Залишайтеся здоровими та до зустрічі!